Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Ми знаходимося в центрі України, Черкаська область. Сьогодні хочу вам продемонструвати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Хоча, чесно кажучи, не хотів її показувати, бо в принципі тут нема що показувати, тут пару ягід зацепилося. Після морозу те, що одійшлося. Бачите, всі лози йдуть із землі. Там буквально все на старій лозині, там в кінці один воно манюсінький пагін. А він тут скільки сантиметрів до 30 на ньому зацепилася гронка. Ну, пагін слабенький через те, що в будь-якому випадку тут на старій лозі десь є пошкоджена провідна система морозами. Це Центуріон. Або по-іншому його називають бомба. Ось така форма. Бачите, лоза геть повністю вся пуста, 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 аж до самого низу. На ній нема нічого. То один зацепився і то лоза не витягує. А все інше із землі, дивіться. Все, бачите, все молоде подбивало землі. Там воно зацепилася одна гроночка. Тут ось вусик зацепився і то воно підсиха. Ну, хочу вам достати. Просто замітив внизу воно хвостик, на ньому такі ось ягодки. Дивіться. Отакий він Центуріон. Це, в принципі, його нормальний розмір. Давайте зважимо. 11, ну майже 12 грам. 14,5 грам. Давайте це розріжемо. Дивіться, дуже, дуже гарний всередині. Такий. Кісточка вже зафарбовується. Плотний. Давайте заодно і поміряємо на цукор. А по смаку?
Дуже солодкий. Шкірочка не відчувається. Хрустить. Не як огірок, правда? Але хруст доволі приятний такий. Дуже смачний виноград. А по цукру показує 24 брікса. Ну такий Центуріон або бомба. Лоза вже на 29 вересня вже визріла повністю. Тут в мене їх і скільки. Це, до речі, пасинок. Це ось лоза і пасинок. Пасинок визрів вже так, метр два, два з половиною. І лоза вже визріла. Раз, два, три. І лоза визріла вже повністю на 4 метри. Визрівання дуже гарне. Ну, це зрозуміло, навантаження на кущові немає, то лоза і визріває дуже гарно. Бачите, побита градом. Ну, це все ерунда. Так що, все, всім дякую. Хай вам щастить. До нових зустрічей.